Всім привіт! З вами Палич, і в цьому відео я вам розкажу, поділюся з вами своїми планами на майбутнє в плані розвитку турнірного сегменту по танкам. Але спочатку давайте розкажу, як це, так би мовити, це все зародилося, що це все пішло. А пішло це все ще з минулого року, коли до мене почали звертатися люди: а ти можеш мене прорекламити? З такими запитами. Я посидів, подумав, ну просто написати там, типу, допис в спільноті, туди-сюди, там зіграти з ним якийсь там стрімчанський. Це, типу, звісно, ідея гарна, да? Але щось так подумав, ну, якось, знаєте, ну, банальщина, стандартщина, ну, геть ніфіга не цікаво, т.д. і т.п. І я запропонував, а давай ми будемо зарубатися, так би мовити, це все будемо робити в спортивному сегменті, хто кого там передамажить. Людина погодилася ця. Якщо я правильно пам'ятаю, чомусь вишибло, перший, по-моєму, був лакер. Ну, може мене, коротше, по-моєму, лакер був, можливо, я вишибло, коротше, на 100% не впевнений. Він погодився. Давай, ну, так бистренько прикинув, будемо на однакових танках грати, там туди-сюди. Косо криво це все було, грали зустрічні і штурми. Як показала практика, що люди ці режими не грають, один я такий дурачок, да. Трошечки балансили, щоб для глядачів було більш цікаво, балансили по снарядах. Там, наприклад, якщо в мене середуха на танку там 3, а в мого противника 3500, наприклад, да, то він грав тільки на ББшках, а я грав з голдою. Та знаєте, такі от проводили урівняловки в стилі варгеймінга, щоб було більш цікаво для глядачів. І от в таких самих от моментах на КС, наприклад, я тоді Вовчика обіграв в зарубі от такі, да? Ну, такі, знаєте, нюансики. І воно дійсно було цікаво дивитися. Так само я на ББшках виходив проти хлопців, які грали з голдою. Так само ми грали і на фул ББшках, на однакові. Якщо танки одинакові, да, наприклад, були у нас таке правило, ну, по стрідухи маю на увазі, там плюс-мінус там 100 урона різниця, то ми грали удвох на базових снарядах, без голди, щоб опять-таки цікавіше було для глядачів. І отак от з одним зарубу провів, з другим, з третім, там люди проявляли інтерес, цікаво їм також було дивитись туди-сюди, там уже. І вже коли приблизно штук 5-7 людей вже було, з якими я провів зарубу, я почав вже, думаю, блін, треба створити телеграм-канал. Створив телеграм-канал і вже додав сюди цих людей, і вже там вони між собою вже якісь колаборації робили, також якісь там зарубки проводили в такому самому плюс-мінус форматі. Да? Потім це все вилилося вже в думки, а давайте проведемо турнір.
Посидів, подумав над правилами, да, і по суті правила зараз ті, які зараз є. Граємо тільки стандартні бої, тому що мало хто грає штурми і зустрічні. Оскільки вже йшло в формат типу кіберспорту, грубо говоря, то обмеження по обладнанню і снарядам ніякого вже не ставилося, да? І вирішили банити по одній карті, кожному давати можливість забанити одну карту. В принципі, цілком логічні, справедливі, як на мене, вимоги, і на це все більшість пристало людей. Да, були там всякі там нюанси, всякі там були обговорення, хтось чимось був незадоволений. Як то кажуть, хорошим для всіх не будеш. Ну, якось так оце все діло у нас вже під кінець минулого року, тобто 22-го вже вилилося практично вже готовий турнір, який ми навіть стартонули. Ми тоді грали, нас було 10 чоловік, ми тоді збиралися грати кругову систему через день, але потім пішли ці масовані ракетні обстріли і пішов блекаут. Відповідно, турнір заморозився. І от зараз уже 9 березня 23-го року, коли з енергетикою система наладилась, у нас вже все стабілізувалося, відновили турнірчик уже по нових правилах, з новими гравцями, і бере участь вже 20 людей. Більш детально про цей турнір можна подивитися за посиланням в описі, я їх добавлю. Ну, в принципі, хто слідить, той в цим курсі. Ну, якщо хтось не знає, то посилання в описі під це все діло буде. І на сьогодні цей турнір саме в самому, так би мовити, розгарі йде. Да? Самі цікаві матчі якраз попереду. Тому хто не знав цього, то приєднуйтесь, буде цікаво. Дуже приємно читати коментарі від глядачів, типу, дякую, що ти організував таку двіжуху, реально дуже круто і прикольно. Особливо радують, знаєте, коментарі такі в стилі, от мені не пам'ятаю хто написав, вибачайте, мене пам'ять старий вже, пам'ять вже дірява. Типу, скептично відносився до турніру, але коли почався він, то дивлюся з малим, з величезним задоволенням. Це взагалі офігенні коментарі, які прям гріють душу в цьому плані. Просто кайф, реально. І, да, от трошки є нюанси в цьому турнірчику, що як не крути, ми взводом граємо, але ми один одного противники вважаємося. І от для комунікації це трошки воно така собі історія, знаєш, комусь більш подобається, що там така ж серйозна заруба, ніхто навіть слова може не сказати в бою, да? А от і є такі, кому подобається, що наче й противники, але в боях один одному допомагають, підказують, там комунікація йде, да, там оці всі двіжухи, це теж приємно. І За цим приємно дивитися і реально теж прикольно. От, знаєте, такі дві сторони монети, знаєте, от, і як люди до цього підходять, знаєш. Якось так. Ну, цікаво дивитися. Я сам дивлюся деякі матчі, прям стараюсь на кожний матч прийти і поставити всім лайкосик, написати в чаті, там, поспілкуватися з учасниками. Ну, понятне діло, по міру можливості часу. <clears throat> Такі от діла. Ну, оскільки я займаюся тільки стрімерством, то мені в цьому плані набагато простіше, і, відповідно, опять-таки, по цій самій причині я взяв на себе, так би мовити, роль організатора, тому що я розумію, що люди працюють, для них стрімерство це все-таки, скажімо так, в більшому випадку хобі, і в них основний рід зайнятості це їхня там робота, скажімо так, да. А в мене навпаки, відповідно, я можу більше часу приділяти організаційним всяким моментам, да. В принципі, плюс в мене опит є, досвід плюс у мене в цьому всьому ділі є. Я хоч і не виглядаю зараз таким, але, ну, по причині здоров'я, але я свій час доволі спортивна, азартна людина була. У мене, оце, знаєте, це є азарт до спортивної двіжухи, оце в мене є тема, розумієте? Така от історія. Тому от мені це реально в кайф, по приколу, і вирішив спробувати, чому б і ні, да? І в цілому у нас це все вилилось в цей турнір під назвою Ліга WOT України, де зараз приймає 20 учасників. І, знаєте, поговоривши так, ну, подивившись на активність, поспілкувавшись з другими стрімерами, то тема цікава, її будемо розвивати, і тому такі, знаєте, це все виходить в наступні плани на майбутнє. Наступні плани на майбутнє. Завершимо цей турнір. Коли завершиться цей турік, буде проведено в планах на цей момент, на сьогодні, два шоу-матча, як мінімум два шоу-матча. В одному будуть брати участь топ-3, перше, друге, третє місце, да? І ще три інших стрімера, поки не будемо говорити по іменам, в принципі, як то кажуть, це ще, як то кажуть, вилами по воді пишеться, але такі плани, я думаю, ми їх реалізуємо. А в іншому турнірі буде брати топ-5 місць плюс я. А якщо я займу в топ-5, ну, війду в топ-5 призерів, то відповідно буде братися 6 людей. Топ-6 тоді буде братися цього туріку в шоу-матчі. Відповідно, опять-таки, шоу-матчі всі добровільні. Можливо, хтось з стрімерів не погодиться з ними на участь в ці шоу-матчі, але у мене є один дуже гарний рычаг тиску. Призові то всі у мене, відповідно. Де ви, хлопці, ділитесь, коли роздінетесь, як то кажуть. Шоу-матчі вам всім прийдеться грати. Я думаю, навряд чи хто відмовиться від шоу-матчів. Тим паче вони будуть не прості там шоу-матчі, да? А з такими деякими родзинками. <clears throat> Так що шоу-матчам бути 100%. Як мінімум двом. В цікавому форматі, не просто там, знаєте, там титри, ну, коротше, не буду вдаватися в деталі, потім ми це все діло оформимо як якесь там цікаве шоу, знаєте, постараємось так зробити, і вам, щоб цікаво було, і учасникам також. Постараюсь максимально довго тримати умови <clears throat> цих шоу-матчів в секреті, вони дійсно круті, вони дійсно круті. І після цього всього, ну, відповідно, там якісь будуть переривчики, тиждень, день, два, три, тиждень, можливо, між цими всіми шоу-матчами. Будемо планувати їх робити на вихідні. Так само, як і фінал цього турніру, постараємося зробити на вихідні, щоб максимально велика кількість глядачів могла ну, подивитися їх, тому що це дійсно вже кульмінація турніру має бути круто. Фінальні бої мають бути дуже люті. Тим паче, знаєте, хоч турнір пробний, не обійшлося без помилок, на жаль, навіть без того, що глядачі почали, ой, учасники почали зніматися з турніру. Без цього, звісно, не обійшлося, але для першого турніру, так би мовити, для першого тренувального турніру вдалося, на мою думку, організувати доволі непогано. Призові також, ну, получились доволі непогані, на мою думку. Да? Плюс, що ще хотів сказати, плюс по конкуренції. Також я вважаю, сильний турнір получився, тому що, от, наприклад, гравці, які грають 3500 середухи, які показані на турнірі там 3500 середухи, є шанси, що вони не попадуть в топ-5. А це вже, як на мене, таки доволі непоганий рівень. Для першого турніру якось так. І от плавно з цієї середухи ми переходимо до взводного турніру, який планується провести, все-таки я планую його до літа провести, цей взводний турнір. Якщо все буде нормально, самі розумієте, війна йде, ситуації можуть бути різні. Як то кажуть, ніхто не знає, що завтра буде, ну, але плани потрібно будувати на майбутнє, тому що, щоб рости, розвиватися, досягати яких цілів, їх потрібно ставити. Неважливо, яка ситуація, війна чи не війна. Сидіти, плакати і кричати «Ой, війна» також не варіант. Тим паче вже рік пройшов, вистояли, стоїмо і будемо стояти, і переможемо обов'язково. Тому живемо, радуємося на зло кожній рашистській морді, блядь, сміємося, посміхаємося і ростемо, розвиваємося. Такі от мої думки по цьому плану. І так, зводний турнір. Як це все діло буде формуватися? Давайте коротко, ну як коротко, <laughs> напевно, не вийде, я люблю поговорити. Потрібно буде знайти в першу чергу багато скілових стрімерів. Як це буде відбуватися? Буде шляхом, ну, понятне діло, я всіх знайти не можу сам в ручному режимі, всіх передивитись не зможу, тому що YouTube та штука, така ще штука, така ще фігня, що попробуй ще когось знайти, да?
Навіть вбиваючи той самий хештег, який у мене покаже, що там 70 каналів є, да? То, оцей WOT_UA, який там 70 плюс каналів на цей момент є. Вбиваючи навіть цей хештег в Ютубі, там, ну, одні ті самі канали, коротше, ну, в общем, тяжко. Тому буде записаний відеоролик з зверненням до глядачів, до стрімерів, хто мене дивиться, хто мене знає, щоб пропонували інших стрімерів, щоб стрімери самі себе пропонували. І в цьому відео буде вказаний ряд умов підходящих. Да. Дві умови 100% буде. Це україномовний контент, україномовне оформлення сторінки своєї стрімерської, чи YouTube, чи Twitch, неважливо, не троло. Також не должно бути посилань, також стрімер не повинен використовувати посилань в своєму контенті на російські донатілки. Це також дуже важливо. Типу Donation Alerts, donatepay.ru, тому що з кожного доната знімаються проценти, відсотки на фінансування економіки Росії, відповідно, фінансування економіки армії Росії і на зброю в тому числі. Тому це для мене також дуже важливе принципове питання. Ці дві умови 100% будуть, тому зразу думайте про це, зразу в цьому відосі говорю. Також будуть додаткові умови по кількості стрімів в день, ой, в день, вибачаюсь, по кількості стрімів в тиждень, по їхній довжині стрімів, тому що, розумієте, якщо ми граємо 20 боїв, то це стрім мінімум на 4 години. Якщо ви не можете вивести цей стрімчанський, да, якщо ви не можете вивести цей стрім 4 години, то, відповідно, ви не підходите нам до турніру. Будуть вже чіткі умови. Якщо ви під них не підходите, чи ви не зможете, ну, в них участвувати, то вибачайте, ви не будете прийняті. Якось так. Оце, ну, я думаю, це цілком справедливо, цілком логічно. Буде умови по довжині ваших стрімів, по кількості їх на тиждень і ще там ще щось будемо дивитися. І по статистиці також. В першу чергу будемо шукати скілових гравців, які грають стабільно на 4000 середнього урону. Отакі скілові стрімери потрібні, в першу чергу. Тому що такого м'яса, як я, яке грає там 3-3 500, в чудо-сесіях видає там 3700, скажімо так, такого м'яса в нас вже достатньо. І на зводний турнір, щоб сформувати там 8 там, чи, звісно, 16 команд ми навряд чи наберемо, але думаю, да, розумію, що опять-таки під те, що ми говорили, під ідеальну сітку не підтягнеться у нас, ну, 8, 16, по системі там 4, 8, 16, 32 ТД ми навряд чи зберемо 16 команд. 8 вроді би як і маловато, да?
А 16 вроді би і не зберемо, да? Тому що на 16 команд потрібно, щоб було 16 скілових стрімерів, які відіграють 4+, щоб вони посіли сіяними в своїх групах. Тому, типу, опять набирать прийдеться, вибачаюсь, 8, там, 10, 12 команд, і потім вже по сітки Double Elimination воно це все вирівняється. Такі от історії, народ. Можливо, там через групи якось будемо ще вирівнювати, подивимося по факту вже. Ну, а можливо, і знайдемо 16 суперскілових, на мою думку, це 4 плюс уже гравців. Але розумієте, якщо 16 таких команд, це треба умножати на 3. Це виходить 48 учасників, стрімерів, це дуже багато, дуже масово. Тому хоча б для початку, хоча б чоловік, ну, <laughs> можливо, хоча б 8 знайти, розумієте, да? І потім сформуватимуться сітки, типа сіяні, ті, які грають по 4 в кожній команді, і до них потім добиватимуться стрімери м'ясо, які я називаю, такі як я по скілу, там слабші, ну, от приблизно мого рівня плюс-мінус, да, бо добиватимуться в ці всі до цих сіяних стрімерів. І таким чином буде формовані команди з трьох гравців, які будуть між собою вже змагатися в турнірі, в зводному турнірі по танкам. От якось отак от. Правила потім ці всі будуть озвучуватися далі. Надіюсь, ми доведемо до ума модик, який буде рахувати хоча б дамажку для початку нам. Хоча б для початку дамажку буде рахувати. Я думаю, додамо 100%, думаю, додамо 100% ще перемоги. Очки за перемогу — це також важливо в зводному турнірі. За фраги не знаю, подивимося, коротше, як то кажуть, поживемо, побачимо. Надіюся, в технічному плані ми виростемо уже до цього моменту, і як мінімум буде мод, який буде рахувати нам кількість нашого урону. Будемо відштовхуватись від того мінімального, що можна порахувати ручками і максимально просто, щоб було. Дамажка, можливо, фраги і вінрейти. Я думаю, це ми цілком зможемо реалізувати. Я думаю, це ми цілком зможемо реалізувати на цей турнір. В принципі, те, що нам і потрібно буде. І від цього вже відштовхуватися, будувати якусь там систему очків і от такі от діла. Такі от діла, народ, в цьому плані у нас усе. Якось так, типу, коротко, але відос вже затягується на 20 хвилин практично. Ой, такі от плани на найближче майбутнє. Це плани, по суті, можна сказати, на весну. По суті, можна сказати, плани на весну. Є ще також один план провести один турнір.
Під формат прям такого лютого кіберспорту. Мені там люди накидували варіанти вибору танчиків, да, там, типу, піки, бани, поняли, в такому форматі лютого кіберспорту. Я думаю, я попробую його реалізувати, але братиме в ньому участь, ну, дуже мало людей. Там чоловік 4 або, ну, або 8, да, щоб закинути це в формат сітки 4, 8, 16, 32, да. Так би мовити, в правильну сітку по Double Elimination. Дуже буде брати мало людей, буде так само тренувальний турік, так би мовити, да, ось, з піком банів танків. До речі, якщо хтось додивився до цього моменту, цього відоса, якщо у вас є люди, знайомі, чи ви можете робити сайти з оцими всякими приколюхами, то, будь ласочка, пишіть мені. Сайт потрібен, потрібна можливість організувати, наприклад, ті самі якісь там на сайті, якісь там бани і піки карт, да, бани і піки карт, щоб реалізувати це все якось візуально. Було б дуже круто. Відповідно, це все не за безкоштовно, будемо говорити за ціну. Ну, кожна робота має оплачуватися. Тому, якщо хтось може, то, будь ласка, буду радий вас побачити в себе в повідомленнях. Саме простіше писати мені це в телеграм-канал. Опять-таки, телеграм-канал буде доданий. Додана буде моя група телеграм-каналу. В цій групі я власник, тому залітайте в телеграм-канал і пишіть мені. І взагалі, всім, кому цікаво, залітайте в телеграм-канал. От такі діла. Начебто все сказав, що хотів, начебто все сказав, що хотів. На цей момент тут, по ідеї, мають бути на фоні цього всього відеоролика йти турнірний матч з лідерів, на мою думку, цього турніру серед Вовчика і в гості. Самий крутий, самий ламповий матч на цей момент, зіграний між ними. Тому додивляйтеся цікаві моментики, як це все відбувалося на Стрімчанському, додивляйтеся. Всім всього найкращого, тримайтесь, все буде добре, все буде Україна. Обов'язково переможемо. Ніхіра ми не бачимо по мені карті. Дуже важливо, як грають ЛТшки. Союзні. Так, Йобрика і Мона втратили ми вже.
Ну, стерва приїхала, скоріш за все, після того, як лампу піймала.
Вовчик зараз не спішить, крису грає. Вовчику зараз, по суті, дать 3К, і це, ну, 90% перемога. Вовчику треба просто дати 3К зараз в цьому бою. Все, йому просто спокійно треба дати 3К. Він вже двушечку дав.
Там стоїть, сука.
Він вже двушечку дав.
Ну, там ще і Леон.
А от да, Вовчику нема коли.
Ну це ой.
Йому просто спокійно треба видати трошки, все.
Можу, давайте отак зроблю. Трошки вам буде флудить, но
Обожнюю, кайфую.
на останній бій, думаю, норм буде.
277 летить. Там підбирати. Все, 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 назад, назад, хватає, хватає. Мені вистачає.
Чуть така, мені вистачає, трошку давка, мені вистачає.
Вистачає, бачу. 113 не бачу і під'їхати там, де 60 ТП зараз мені не можу. Страшно.
Ну, ще 277 вийде зараз.
13 взагалі ніяк. Так, ну наші, блядь. Ні, по ХП ми ліваємо, кста. По ХП не так все чудово, як би хотілося. 13.
Здоров, Соул, здоров.
Опа. Пройшов? Ні, нормально. Майже нормально. Що? Добре, що я леопарда не забрав. Так би відчував, що от зараз його Діма цілить. М60 не світився, я хочу, знаєте, як зробити? 277 впасти.
Ну, 60 ТП і подівався. А у тебе
Вовчика дуже багато хп.
А у тебя по 60 ТП немає інфи?
по 60 ТП немає інфи?
60 ТП? А він живий?
60 ТП, а він живий?
Угу.
Угу.
В смысле? Які 60 ТП?
Які 60 ТП?
А, тут 277, напевно, світився на воді.
А, тут 277, напевно, світився на воді.
Да, 277, вот 1200.
Да, 277, 1200.
Начебто 60 ТП було
Я не знаю, як я це влучив.
60 ТП було написано.
написано.
Це вже GG, да, згоден.
Почекай, головне зараз херню сотворити.
Згоден.
Блядь, стервозіна, йох ти дайте. О, дідька.
Зараз дуже помиляюсь, блять.
М60 ще може бути. Рожетка там. Токсик. Арта.
Ще дві арти є.
Ну, якщо зараз Вовчик ріпнеться, то шанси, ну,
Можуть мене шльопнути спокійно.
Рожетку вроді би. Бачу, не бачу.
це на рівні, ну, нереально.
Ні, їду так от.
Нереально. В гості треба
60 там, 200.
Мене стерва впорює.
давати 8К в цьому бою.
Впорює.
7К. 7К в цьому бою давати треба просто. А противника вже 7К хп лишилось, щоб ви розуміли.
Є ще одна арта тут біля мене.
У нього стерва парує, блядь.
Я бачу, як снаряд вилітає. Досіка. Там не видно вже. О, давай тут арту і прожетку спробувати. Можна по БЗ ще вкинути, якщо встигну. 392. Встиг.
Ля Вовчик машина, ля Вовчик
320.
Думаю, що стерва мене не забере.
машина. Ля Вовчик машина.
Там арта.
Юрій Миколаївич, у мене таке враження, що цей турнір ти робиш, щоб довести, що ти один з найкращих гравців.
Не бачу. Блять.
<laughs> В смислі? <laughs> В смислі один з найкращих?
Не
Стрім лагає, я знаю,
Не
пробив.
хлопці, знаю.
пробив.
Бля, оце було дуже. Якби мені ніхто не поміг з прожеткою, я б зараз злив. Я б зараз злив це.
Місце не з найкращих. Ні, ну гості. Та ну, люті машини, ну, подивіться ці результати.
Щоб ніхто не поміг з прожеткою.
По 4К стрідухи видали. Це дуже, дуже жорстко. Вовчик 4 в гості
Бля, що ж ти гониш, чи що, дядя?
Не пробив?
там десь 3
Не пробив?
Да, каток дав, каток дав.
950. Вовчику прям дуже грати включив.
Знов не пробив, походу.
Ну не без цього. Не без цього, професор, не без цього.
А, М60 вже за нашим артом поїхав.
60 вже за наш мартом поїхав.
Не без рандому.
Блять, стерва тут стоїть.
Блять, стерва отут стоїть.
Поняв.
Не без рандому, розумієш, професор? Через те я і за те, щоб фінальний матч буду піднімати таку тему.
Ну, якщо в тебе не 500 демеджу, то з перемогою.
Ну, якщо в тебе не 500 демеджу, то з перемогою.
А скільки в тебе? Скільки в тебе?
3500.
3500.
Ну, я вже 6К кину.
Ну, я вже
6К кину.
Красавчик.
Красавчик.
Крутий фінал.
Крутий фінал.
Да, чітко вийшло.
Да.
Чітко вийшло. <clears throat> Ну, блін, Тіма, ти, звісно, погодився на CS, я так розумію, тобі в моменті перестало подобатися цей вибір, що ми CS вибрали.
Ну, блін, Тіма, ти, звісно, погодився на CS, я так розумію, тобі в моменті перестало подобатися цей вибір, що ми CS вибрали.
Дуже перестало, якщо чесно.
Дуже
Да.
Після першого тренування, коли я 3500 відіграв.
перестало, якщо чесно. Після
Ну, це сильно, але ти, ну, типу, не здався і не захотів міняти техніку, і от. Хоча, ну, результати в нас рівні на ній, якщо так дивитися.
Ну, нічого, нічого. Після групи зустрінемось, будеш у мене на п'ятому грати.
<laughs> Да-да, буду на Е5 сосати.
Ні, красавчик, дійсно красавчик. Я аналізував твій аккаунт, я розумів, що ти дуже конкурентно здатний, але мене всі чомусь вважали фаворитом.
Ну, ехо то задумано було, тому що дві ТС-ки, ну, двох одночасно слухали вже. Тому тут без цього ніяк.
Ну, я одразу сказав, що тут пацанчик такий непростий.
Ну да, та ми ще на СТшках виїхали.
Щоб послухати було те, що вони обоє говорять.
В тебе профіль ніби, ну, більше ТТшний, да. На СТшках теж хороші результати, але от важкі танки це твоє, я так розумію.
А, цей.
Динамічні.
Та ну там також рандом, по суті.
Те, що я говорив, що буду топити за те, щоб фінальні бої, фінал грали 30 боїв, а півфінал, так скажемо, грали, щоб 25
Вгадаєш, не вгадаєш, проб'єш, не проб'єш. Проб'є тебе бабаха, не проб'є.
Та да.
боїв, щоб мінімалізувати цей вплив рандому, бо за це топить.
Ну, вітаю тебе з перемогою, глядачів твоїх.
Дякую. Дуже була достойна участь. У мене ручки тряслись протягом всього турніру.
7500, красунчик. Це, до речі, рекорд за 20 боїв.
Давай, давай, ми віримо, казино може дати.
Да. Ну, конкуренція така, слухай, коли ти в останні бої почав більше в мене вкидувати, я думав, якщо так продовжиться, то.
Я ось приблизно 4-5 боїв тому, напевно, 3-4 бої тому я почув от прямо тебе в голосі трошки, як ти засмучуєшся.
Да-да-да, я щось почав так херово давати. І дивлюсь, даю 5К, ти даєш 6 тисяч.
Вовчика тільтунуть може, да.
Я такий, ого, ніхера.
Ну, я так одразу прорахував, що от якщо всі останні там 3 або 4 бої я граю на плюс 1000, то я виграю. І от все до того йшло, да, і Останні бої.
Угу, так і воно було б.
Ну, у нас, дивись, у нас дуже рівно початок був. Перші там, напевно, 6-7 боїв ми, ну, дуже рівно йшли. Там менше сотні різниця
Да, ноздря в ноздрю.
Так, не матч молодці хлопці.
була. Потім я дуже сильно просів, ти вперед вийшов.
Та це кіборги, кіборги танкові.
Потім я почав наздоганяти, але все одно не зміг. Ну, красавчик, бажаю тобі успіху у верхній сітці.
Да. Я теж. Я надіюсь, ми ще зустрінемося. Я хочу з тобою реванш зіграти.
Так, але я сподіваюся, що ми ще зустрінемось не у групі, тому що якщо ти наступну стадію просреш, то ми, скоріш за все, у нижній сітці, у фінальній стадії у групі опинимось.
Бля, на виліт в гості проти Вовчика
А.
Ну, якщо я пройду далі по нижній, тому краще вже зустрітися у фінальній стадії турніру.
це жорстко було б. <laughs> Все, давай на друзі. Щас ідемо, щас вже послухаємо.
Да, тоді вже буде дуже потно. <laughs>
Ну, те, про що ми казали, що ми можемо в торі 3 рази потрапити один проти одного.
Про засмучення треба говорити, коли дужка в гості відхиляється назад.
Так.
Да-да-да. Ну тут наш рівень поту.
Подивимося, як воно буде.
Easy, максимальний, блядь.
Так, ну все, я буду тоді тут з глядачами трохи спілкуватися. Дякую тобі за конкурентну битву. Вітаю тебе ще раз з перемогою.
Дякую. Була достойна дуже опора. Я боявся до останнього грати з тобою, але от. Ну, інтрига до кінця трималась.
Так, що давайте ще
Це було
Згоден, згоден.
цей.
жорстко. Ну, все тобі.
Послухаємо, що Вовчик буде говорити.
Давай.
Тоді удачі і зустрінемося от <laughs> скоро.
Так, успіху тобі у наступному матчі. Давай.
Послухаємо, що Вовчик буде говорити.
Буду за тебе вболівати.
Дякую за бій, було дуже жарко.
Взаємно, взаємно.
Давай, давай.
Все, давай.
І я збігаю на